От правду говорять, що ніколи не можна судити за зовнішністю. А нещодавно я робила огляд на чесничок, який я умовно назвала Галатея. Це від імені попередньої господині цього дому. Ми зараз його бачимо ліворуч. А праворуч чесничок, який я купувала в інтернеті, коли мені казали, що він мега ранній і він дуже крупний. Дійсно, посадковий матеріал був дуже-дуже крупним. А сьогодні вирішила я викопати кілька чесничин в їжу і вирішила вам показати. Спочатку я схилялася до ось цього крупного чесничку, він мені більше подобався, тому що він є дуже гарним і був дуже-дуже крупним. Потім, коли почали рости, я схилилася більше до свого чесничку, тому що він став краще розвиватися, він має більш зелений колір листя, і він дійсно є крупнішим по висоті. Навіть зараз, ось якщо присісти, можна побачити ліворуч і праворуч, вони трішки відрізняються. І покажу зараз на даний момент, сьогодні в нас 13 травня, який цей чесничок є, які голівки в нього, чи є в нього взагалі голівки. Так, ось це мій чесничок, до речі, той, який повітряна бульбашка також. Він виглядає ось так, тобто він починає потовщуватись, але ще не ділиться на зубки. І для порівняння ось цей мегаранній. Так, можливо, його і не буде видно, треба було мені вам зачистити його. Але давайте так, швиденько. Але подивіться, він уже почав ділитися на зубки. Бачите? По товщині вони майже ідентичні, я би сказала, навіть той, що ліворуч, він трішки товстіший. Але голівка починає в'язатися швидше саме у цього. Тобто він дійсно є дуже-дуже раннім. Ось такий чудовий чесничок.